Як і обіцяли, стежимо за історією з побиттям велосипедиста. І коли наприкінці вересня водій побив чоловіка, бо той зробив йому зауваження щодо паркування на смузі для двоколісних. Вчора у апеляційному суді відбулось засідання у цій справі. Водій подав апеляцію на рішення суду тримати його під вартою. І як пройшло засідання, який новий запобіжний захід обрали для водія, побували наші журналісти. Дивимось.
Підозрюваний у побитті велосипедиста водій «Мерседеса» Олександр Хілик, якого у жовтні суд залишив під вартою на тридцять днів, подав апеляцію.
Прошу скасувати дане рішення і застосувати до мого підзахисного більш м'який запобіжний захід або альтернативу.
Який новий запобіжний захід обрали для водія? Нагадаємо, на початку жовтня мережу сколихнуло відео, як водій «Мерседеса» жорстоко накинувся на велосипедиста з кулаками. Інцидент зафіксували камери спостереження. Все трапилося двадцять п'ятого вересня. Антон, так звати постраждалого велосипедиста, їхав по велосмузі, де були припарковані автомобілі, зокрема й «Мерседес». Чоловік зупинився і зробив водію зауваження. Проте замість відповіді отримав кілька ударів по голові, від яких втратив рівновагу. На відео видно, як водій відтягнув постраждалого на узбіччя і втік з місця події. Горе-водієм виявився сорокачотирирічний підприємець Олександр Хілик. За кілька днів його затримала поліція і вручила підозру. На суді, який відбувся четвертого жовтня, своєї провини Хілик не визнавав і запевняв, що велосипедист сам його спровокував.
Я не знаю, чому так, я ударив його в грудь, вибиваючи те, що він хотів достати з кармана. Потім три рази я ударив його в голову. Було біля нас, мені здається, чотири чи п'ять осіб людей, які сказали, що ми визиваємо швидку. І мені дружина попросила, бо їй погано, і люди сказали, уїжджайте, вам це не треба.
Олександру висунули підозри за двома статтями – умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень та залишення постраждалого у небезпеці. І обрали запобіжний захід – тримання під вартою до тридцять першого жовтня, без права застави. Тоді з'ясувалося, що Олександр Хілик фігурує у ще одному судовому провадженні, де є підозрюваним у справі про заволодіння мільйонами гривень під час закупівлі одягу для територіальної оборони. Суд по цій справі відбувся напередодні в Деснянському суді Києва. Там Олександру обрали запобіжний захід – вихід під заставу у п'ять мільйонів гривень. Після чого адвокати водія подали апеляцію у справі про побиття велосипедиста з проханням пом'якшити запобіжний захід. На засідання апеляції водій «Мерседеса» не приїхав, а був присутній по відеозв'язку, так як його не змогли доправити зі слідчого ізолятора.
Я не розумію, для чого.